Привіт! Ми сім'я Новікових. Мене звати Володимир, а це моя дружина Юлія. Ми мандрівники. І цього разу в нас не просто подорож, а гастротур. І для цього ми вибрали прекрасне місто України, яке знаходиться у Львівській області. І це, звісно, місто Львів. Тому ми хочемо вам показати і розповісти про найкращі заклади, щоб можна було прекрасно відпочити, смачно поїсти та випити щось цікавого. І почнемо ми гастротур з ресторації у середньовічному стилі, яка має назву «П'яте підземелля». Переступаючи поріг закладу, ми ніби через портал переносимось у шістнадцяте сторіччя. А що стосується страв, то настільки смачної їжі ми ще не куштували. Тут взагалі кожна страва – це шедевр. І якщо ви завітаєте сюди, то ви нас зрозумієте.
А зараз ми знаходимося в справжньому винному барі, який має назву «Колишнє». Тут можна випити вина в приємній атмосфері і, звісно, скуштувати різні страви. А ще заклад має цікаву історію про те, що бар створила місцева дівчина, яка розійшлася зі своїм хлопцем та перетворила його квартиру на бар. І цей бар вона вирішила присвятити всім колишнім. Тому обов'язково треба завітати кожному.
А якщо ви нас запитаєте, де можна відпочити душею та водночас зігріти тіло смачними напоями, то я вам відповім. Це заклад «Наливки зі Львова». Тут на вас чекають різні наливки, які можна купити як сувенір, або прямо на місці бармен зробить такі смачні сети наливок, що потім з'явиться іскра захвату.
А чому потрібно завітати в цей заклад, відповість батяра Андрій, який працює тут.
Тут ви можете випити, закусити і дійсно забути про всі проблеми і бути щасливими на круглий щасливий рік. Тобто завжди, кожен раз ви зустрінете мене тут, ви зможете зі мною випити і, відповідно, і закусити. Чому батяри так люблять Львів? Чому, хто ми є такі, в принципі, батяри? Батяри — то є субкультура дев'ятнадцятого століття, що вони мали завжди правило бути завжди усміхненими, мати файну кубіту, а краще декілька. І крім того, мати завжди біля себе якісь сто грам, щоб випити і зайти до якоїсь гальби, щоб випити пиво. Тому, панство, батяри вам, крім того, ще підкажуть, куди піти. Але найліпше то буде лишатися тільки в наливках зі Львова. Тому честь і до здибанки у Львові.
А тепер ми завітаємо до унікального закладу, і назва його «Театр пива Правда». Унікальність полягає в тому, що тут величезна кількість різного пива, якого нема більше ніде. Тут його можна купити, наприклад, як сувенір, або в цьому ж закладі в приємній атмосфері випити. Я гарантую, що ви отримаєте нові враження від смаку неперевершеного пива. А це кафе «Креветка». І тут навіть по назві вже зрозуміло, що акцент страв на креветках. Коли знаходишся тут, зразу хочеш зробити романтік для своєї половинки. А заклад зі своїми напоями і стравами здатен в цьому допомогти. А саме головне, що тут дійсно можна, як би це не звучало, смачно відпочити. Друзі, наша гастроподорож завершується. І хочу сказати, що Львів – це місто, в якому прекрасна архітектура, добрі люди, цікаві заклади, де можна дуже, прям дуже смачно поїсти та, звісно, випити. І випити не тільки алкогольні напої, а, наприклад, каву. І знаєте, про каву потрібно обов'язково сказати, бо це головний напій цього міста. І якщо ви ще не знали, то найсмачніша кава в Україні тільки у Львові. А щоб її спробувати, потрібно завітати в любу кав'ярню міста, бо тут кожна кав'ярня знає толк в каві. І наостанок хочу сказати, Львів – це то місто, яке відвідували, відвідують і будуть відвідувати туристи.